У Змієві відкрився новий клуб робототехніки, у якому пройшли перші групові заняття. Організували і проводять їх представники благодійного фонду «Sloboda.U A», які вийшли з пропозицією навчати дітей інженерному мисленню і ай ті-навичкам у Змієві. Її охоче підтримали у Зміївській міській раді й молодіжному центрі «Хаб ідей», де, власне, і проходитимуть заняття.
Хочеться подякувати Зміївській міській раді, вони нам допомогли, ми до них прийшли, вони нам відкрили всі двері, кажуть, давайте, от, будь ласка, любі ідеї. Привели нас в це приміщення. Хочеться подякувати Хабу ідей за те, що вони дали нам це приміщення, теж відкрили. Ми дуже раді, що так все легко, швидко вийшло, і за декілька тижнів нам вдалося організувати цей кружок.
Клуби робототехніки вже відкрилися і працюють у селищі Високому та на Салтівці у Харкові. Наразі в них, включаючи місто Зміїв, навчається більше ста дітей. Заняття проходять на безоплатній основі, але набір групи обмежений.
Цей кружок орієнтований на малозабезпечених дітей, В П О дітей, дітей з інвалідністю і сирот дітей. От. Це для нас дуже особливо, тому що це сім'ї, в яких немає можливості фінансувати своїх дітей, щоб вони ходили на такі гуртки. От. І тому ми ну, дуже так кропітливо відносимось до відбору дітей. На даний момент у нас за перший день ми насобирали п'ятдесят заявок дітей. От. Поки що ми можемо прийняти дві групи по дванадцять дітей. В майбутньому, може, ми ще візьмемо третю групу. Діти навчаються розробляти маленькі технології на прикладах там розбору збірки Лего, от, конструкторів, і програмують через планшети це все. Тобто як в настоящих справжніх великих технологічних компаніях.
Діти отримали спеціальні конструкторські набори, які фонд придбав за допомогою іноземних інвесторів. На них юні робототехніки будуть навчатися програмувати, конструювати та працювати в команді.
Она сама мигает. Сама мигает.
А наша головна мета – організувати дозвілля для дітей. От, тому що зараз дітям нічим займатися, багато людей виїхало з України, викладачів. От, і е, такі гуртки, вони допоможуть дітям соціалізуватися, в принципі, нормально розвиватися в, в нормальних, е, якісних, ну, обставинах. Плюс робототехніка – це особливий кружок, і е, все майбутнє за технологіями. От, і навіть великі ай ті-компанії, вони працюють е, за допомогою робототехніки, розвивають дітей, привчають до любові до технологій.
Вже доведено, що робототехніка допомагає відволіктися і психологічно, залучається дрібна моторика, що знімає стрес. У сьогоднішніх реаліях це також досить важливо. Проводитимуться заняття у Змієві щочетверга. Організатори сподіваються, що гурток буде цікавим і корисним для маленьких зміївчан.